Сквер «Ювілейний», межі якого міська влада не може прийняти вже майже 15 років. Більшість одеситів взагалі не знає про його існування. Для них це просто зелені схили, якими люди прямують до моря і частиною яких є траса здоров'я. Якщо йти не основною дорогою траси здоров'я, а стежками, які ведуть до гори, можна побачити ось такі гори сміття, пляшок та уламки зруйнованих конструкцій. Ось така нездорова картина спостерігається майже вздовж усієї траси здоров'я, усі 15 кілометрів іронії. Про те, що одразу за межами головної дороги, ми говоримо вже не вперше.
Той, хто хоча б раз гуляв біля пляжів Одеси, знає, на що вони схожі. Вони схожі ось на це. Вони схожі на звалище. Ви скажете, що це випадковість? Та ні, це банальна халатність. Ми знайшли якогось трошки неживого Леоніда Агутіна навіть тут. Тому що чого тільки тут ти не знайдеш.
Міський голова Геннадій Труханов дуже любить піаритися на цьому осередку здоров'я. Оновлення баскетбольного майданчика, відкриття естакади і усюди, немов талісман, мер Одеси. Без нього, схоже, і фарба на майданчику не сохне. Однак багато речей лишається поза кадром. От як на схилі над Чкаловським пляжем. Рештки тварин, пачки від цигарок та кондомів. Може й добре, що від сходів, якими тисячі одеситів ходили на пляж, тут майже нічого не лишилося. Сходи в аварійному стані, прохід заборонено. В такому стані вони вже багато років і з часом стають все більше схожими на сміттєзвалище або класною локацію для горор-фільмів. Ці сходи з'явилися ще у 1963 році, після зсуву, який зруйнував попередні кам'яні. Ще рік тому ними можна було пройти, хоч і з ризиком для життя. А нині тільки дивитись і згадувати, як воно було. Єдина альтернатива, що лишається, це стежки, що звиваються схилом. Але вони точно не входять у список рекомендацій від МОЗ. Хто має відповідати за організацію тут безпечного спуску та прибирання сміття? Чи то Дмитро Біляєв з КП «Узбережжя Одеси», яке опікується трасою здоров'я, чи то Олександр Ільїн, що очолює департамент з благоустрою. Але, схоже, байдуже всім. Підсумуємо, це лише невеликий клаптик території, втім на якому ми знайшли чимало відходів. Ця локація могла б стати чудовим оглядовим майданчиком, а поки місцеві та туристи можуть споглядати лише занепад. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.